Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! двадцять дев'ятого червня це є День святих апостолів Петра і Павла. Ми маємо тут в голові ще дату дванадцятого липня. Але це вперше і вже треба звикати до цієї нової дати. В базиліці святого Петра у Ватикані є чотири таких великих папських базиліки. Це святого Петра, святого Павла, святого Івана з Латерану і святого Хреста Господнього. І в базиліці святого Петра є така велика статуя святого Петра, яку одягають в папські ризи саме двадцять дев'ятого червня. І цей день як особливий для церкви, бо говориться про двох стовпів церкви. Якщо би ми бачили, дивилися на різні ікони, на різні образи, то коли зображають апостола Петра, зазвичай зображають з церквою на руках або з ключем. Згадуючи слова Ісуса Христа, який сказав до Петра: «Ти, Петро, скеля, на цій скелі я збудую мою церкву, ворота пекельні не подолають, і я дам тобі ключі від Царства Небесного». А коли йдеться про апостола Павла, то його зображають з мечем, бо меч йдеться про Слово Боже. Тому ці два такі зовнішні знаки – ключі і меч, які нам нагадують про цих верховних апостолів Петра і Павла. Хоч як би дивно не здавалося, апостол Петро належав до дванадцяти. Апостол Петро належав до дванадцяти. Апостол Павло не належав до дванадцяти. Він жив пізніше. Він навіть особисто в той час, коли Ісус жив, не знав Ісуса. Але апостол Павло був тим, який переслідував перших християн. Він навіть сам про це каже, що він зі всією завзятістю переслідував, каже, аж поки той, хто мене покликав, аж поки той, хто мені допоміг навернутися, я змінив своє життя. Ключ до Царства Небесного у церкві. Тому сьогодні це є особливий день, коли ми згадуємо про, про церкву Христову.
Чому у церкві є такі слова е, апостола Павла до Тимотея, що церква Бога живого – це є стовп і основа правди? Наприклад, багато сект, різноманітні секти, які були в історії церкви, які воювали проти церкви чи заперечували авторитет церкви, вони казали, що основа всього – це є Святе Письмо. Але апостол Павло чітко про це каже: церква Бога живого – стовп і основа правди. Бо хто нам навіть гарантує, що Святе Письмо – це правда? Саме Церква Христова, яка каже, це є правда, бо прослідковується зв'язок від Ісуса Христа через апостолів, через їхніх наступників аж до нинішнього дня. Якщо ми подивимося на історію церкви і на різноманітні е, такі від'єднання, розколи, новоутворення, секти, релігійні рухи, які е, в історії церкви були, це завжди було те, таке від'єднання від церкви. Забували за те, що церква Христова є основана на Петрі. Бо до Петра Христос сказав: «Ти, Петро, скеля, на цій скелі я збудую мою церкву, і ворота пекельні її не подолають». Бачите, коли ми думаємо про апостола Петра, дуже багато є таких цікавих моментів. Господь покликав апостола Петра не через те, що Петро був не знати хто, не знати, який статус мав, не через те, що Петро не знати, що вмів робити, не через те, що Петро був е, з якоїсь відомої родини. Господь кличе і цінує кожну людину, і Він не зважає на її статус. Для Бога кожна людина є цінна. І Він покликав апостола Петра до такого великого служіння, на якому заснував церкву, а Петро був звичайним рибаком. Звичайним рибаком. І незважаючи на те, Господь його супроводжує. Петро, наприклад, був той, який мав такий завзятий характер. І він навіть сказав, що коли би навіть всі тебе, Господи, лишили, я тебе не лишу. А Ісус каже: Петре, ще півень не заспіває двічі, як ти тричі мене зречешся. Тобто не покладайся на свої сили, на те, що ти такий от здатний, мудрий. Ні, покладайся на Божу благодать.
І ми знаємо, що Петро, наприклад, коли він дійсно відрікся від Ісуса Христа, і потім Ісус йому з'являється, такі особливі моменти, з'являється і каже: Петре, чи ти мене любиш? Чи ти мене любиш? Кожен з нас, хто приходить до Господа, стає перед Господом на молитву, коли вділяє свій час, увагу, присутність тілом і душею, тілом і розумом, тілом і увагою, коли стає, надіється на що? На Божу благодать, на те, що Бог буде мене супроводжувати, на те, що Бог мені поможе, і мені все вдасться, я все зможу. Апостол Петро є в цьому для нас таким прикладом. Апостол Петро, коли з'являється Ісус, йому питає його: Петре, чи ти мене любиш? Так, Господи, я тебе люблю. Тому кожен раз, коли ми приходимо на молитву, ми кажемо: Господи, я тебе люблю. Якщо б зараз, наприклад, Ісус до вас говорив: увага, будьмо уважні, ні про що дуже не думайте інше, що б ви сказали? Так, Господи, ти знаєш, що я тебе люблю. І хочу тебе любити до кінця моїх днів життя. Хочу тобі служити. Це як апостол Петро в цьому для нас є таким прикладом. Петро – це той, до кого Ісус Христос сказав такі слова. До рибалки. Зверніть увагу, до рибалки сказав такі слова. Каже: Петре, віднині будеш ловити людей. Бо рибак що робить? Ловить рибу. А Ісус каже до Петра: будеш ловити тепер людей. Ти вмієш ловити рибу, а тепер будеш ловити людей. Чим Петро мав ловити людей? Словом. Люди, які хотіли чути, вони відкривали своє вухо, були уважні, відкривали своє серце, і Господь через Петра і інших апостолів ловив людей. Апостол Павло, другий апостол, якого ми чуємо багато, бо більшість читань, які читає дяк перед Євангелієм, це більшість читань його, апостола Павла. Він багато писав, він багато засновував спільнот. Він навернувся. Пам'ятаєте його навернення, коли він каже, е, його зображають інколи, що він з коня падає, але насправді в Святому Письмі не говориться з коня, говориться про те, що він впав. І коли він впав, йому потемніло в очах, і він каже, Савле чує слова: Савле, Савле, чому мене переслідуєш? Бо він йшов переслідувати, їхав переслідувати християн. І він каже, чує ці слова: Савле, Савле, чому мене переслідуєш? А Павло каже: хто ти, Господи? Хто ти, Господи?
Навернення апостола Павла дуже цінне. І він потім про цей, коли навернувся, всі свої здатності, всі свої таланти, всі свої можливості він використав для того, щоб Слово Боже поширювалося, засновував нові спільноти. Він навіть був ув'язнений. Навіть в ув'язненні його ангел визволяв, і про це ув'язнення говориться, як колодки у в'язниці розпадалися. Апостол Павло про ці речі каже. І апостол Павло для нас також каже певні речі. Говорить про меч духовний. От ми, наприклад, Павла, що зображають з мечем, так? А меч духовний – то Слово Боже. В посланні до Ефесян в шостій главі апостол Павло каже такі слова. Зодягніться, зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це, каже апостол Павло, візьміть повну Божу зброю, щоб ви могли дати опір дня злого і все виконавши витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись в броню праведності, взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меч духовний, який є Слово Боже. Усякою молитвою, благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І за мене, каже апостол Павло, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелія. Ми, бачите, коли говоримо про Слово Боже, про цей меч духовний, запитання до нас сьогодні: наскільки я читаю Слово Боже, наскільки Біблія для мене є книгою, яку я відкриваю, скільки часу я цьому посвячую. Бо, бачите, нас світ старається від цього відтягнути. Ми вирішаємо багато справ, ми багато часу проводимо в інтернеті, в телефонах, в гаджетах. А наскільки я вмію приділити п'ять чи десять хвилин, п'ять чи десять хвилин, щоб прочитати Слово Боже, і щоб це Слово Боже сюди вийшло і сюди вийшло. Це питання на іспит сумління для нас, бо нині Петро і Павло нам це кажуть. Завершуючи це роздумування про Петра і Павла, наприклад, Петро нині каже до нас такі слова.
Ти Бога живого Син. Він каже про Ісуса Христа. Бо Ісус його запитав, що про мене кажуть люди. А Петро каже, ти Бога живого Син. Тому для нас висновок відносно Петра, щоб ми завжди трималися Ісуса Христа і пам'ятали, що немає іншого імені, яке можемо спастися. Це Ісус. А апостол Павло каже, щоб ми зодягнулися в повну зброю Божу і мали меч духовний, щоб ми читали Слово Боже. Бо нині не дойде, завтра не дойде, а післязавтра все ж таки, як Слово Боже буде капати сюди і сюди, ми такої щось візьмемо для себе, і це нам допоможе потрапити до Царства Небесного. Слава Ісусу Христу!